Путін руку не потисне. Ядерну зброю повернути теоретично можливо. Біля 20 тисяч доларів, сом 8 кілограмів. Порошенко, Тимошенко, Зеленський, Бойко. Усіх вітаю з весною. Вона дає надію. Лише тоді, коли Росія вийде і виведе всіх своїх, залишить нас в спокої, компенсує нанесені збитки і коли нормалізуються повністю відносини. Лише тоді, коли Україна буде в стадії розвалу, ми це не допустимо. Віктора Пінчука, хоча він вже не олігарх, у нього немає політичної складової в уряді, в парламенті. Путін руку не потисне. Скоріше так. Але треба провести широку дискусію, щоб суспільство це сприйняло і зрозуміло, що плюсів більше, ніж мінусів. Тимошенко. Томос Україна вистраждала, і він об'єднає. Не сьогодні, трохи пізніше. Але це дуже важливо для країни. Він повернеться, треба ставити таку мету і досягати. Очевидно, це буде після Путіна. Повернути Донбас можна і завтра, на умовах капітуляції. Я на це не піду. А на повернення на гідних, переможних для України умовах, можливо, реалістично докладемо зусиль 5 років. Ядерну зброю повернути теоретично можливо. Робити цього не треба. Ми проти себе насторожимо весь світ. Треба виробляти боєприпаси підвищеної могутності, які еквівалентні майже ядерній зброї, але не підпадають під заборону. Сучасні засоби розвідки, бо це попередження конфліктів, система управління військами, авіація, протиповітряна оборона, високоточні боєприпаси. Армія сильніша в Росії, на жаль, і в Туреччині. Нам треба впровадити модель військової служби, схожу на Фінляндію, Швецію, Швейцарію, частково Ізраїль, з потужною територіальною обороною. Гроші тримаю в Ощадбанку, але коли були купівлі, пов'язані з машиною, десь біля 20 тисяч доларів еквівалент. Залежно від село-міста, 250-300 доларів в Україні. Найбільша риба – сом 8 кілограмів. Не потрібно. Треба встановити чітко невідворотність покарання і пожиттєве ув'язнення достатньо. Бог дає право на життя, він його забирає. Не буває. Ринок землі можливий тоді, коли перше, це підтримує суспільство, а значить довіра до влади. Друге, 100% є кадастр автоматизований. Третє, капіталізована країна і фермер, який має гроші. Найбільша помилка – це те, що керівництво держави не тримає слово, легковажно дає, а потім порушує. Друге, воно пов'язано з тим, що слабка внутрішня політика, слабка єдність, корупція, мародерство – це підриває засади політики зовнішньої. Поставлю завдання Главі адміністрації по підготовці кадрових рішень, заслухаю керівників розвідки по ситуації навколо країни, чи є небезпеки. To be safe and to ensure security regionally and globally, as we do now. Футбол. Хто красивіше зіграє, за той вболіває. Люблю обидві команди. Скоріше собаки, хоча зараз є кіт. Скоропадський. Якщо жетон 8 гривень, але є пакети залежно від тиждень, місяць. Віктор Андрійович Ющенко. Очевидно, ті, хто сидять справедливо в тюрмах, близько 150 тисяч людей. Перше. Суд, який гарантує захист права власності. Друге. Енергозбереження, енергоефективність, щоб не було субсидій і щоб не було залежності від російського газу. Третє – це суттєва підтримка пріоритетних кластерів напрямів економіки, які дадуть високотехнологічні робочі місця. Я готовий до дебатів з тими, хто має шанс теоретичний. Порошенко, Тимошенко, Зеленський, Бойко. Принципово так, хоча ще принциповіше без субсидій взагалі, щоб родині вистачало доходу, не принижуватись на субсидії, але під вибори категорично ні. До нуля корупцію не знищив ніхто, людина грішна, але зробити так, щоб це була аномалія, з якою борються, а не норма життя, ми це зробимо. Для серця сім'я, для розуму держава. Жити гідно, мати можливість дітям реалізувати себе в своїй країні, щоб більше народжувалося, менше помирало, і щоб більше поверталося, ніж виїздить.